І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюбних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, як кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма орють лихом, лихо засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Так схаменіться ж, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитеся, як хилились. І знову шкури дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії. Претеся знов. Якби узять усю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.